Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. У Німеччині зараз ось така погода. До чого я веду це? Тому що всі сьогодні показують температури. В Німеччині офіційне попередження про мороз. Як бачите, падіння температури до мінус один – це попередження і про те, що гума на машинах повинна бути обов'язково зимовою. Інакше можна отримати великий штраф. А на вулиці ось так сонечко світить. Останні дні були дощі, було прохолодно, волого, противно, а сьогодні ось таке сонечко. Мені ще дуже важко знімати гарні відео, але маленькі буду робити. Як бачите, мої манюньки скоро порадують. Не можу прибрати ось тут. Деякі квіти потрібно вже занести в підвал. Як бачите, ранні посадки цибулькових не завжди добре. Морозники на бутонах, а цибулькові сходять. І, можливо, в грудні місяці чи у січні у мене будуть нарциси, але не хотілося би. Ось так іще радує цикламен садовий, він ще гарнющий. І жалко все це обрізати, але пора, пора. Листя насипалося за ці дні дуже сильно. І як я очікувала, звичайно ж, я не зняла відео повністю, не скомпонувала його і вирішила наступного дня перевірити, а що ж готує нам наступний день. Як бачите, очікуємо снігопади. Уявляєте, Німеччина, снігопади. Ну, ось так зранку виглядає наше подвір'я, точніше вуличка. Ви бачите, мої побігли вже на автобус, бо запізнюються, як завжди. Вночі був невеличкий сніжок. Добре, хоч побачимо його, бо в Німеччині це дивина. Тут зовсім снігу немає, але ще більше стало листя. За ніч, дякувати Богу, нічого не підмерзло. Чекаю вихідних, щоб все це за допомогою дітей занести у підвал. Не пройшло буквально декілька хвилин, я все ще роздивлялася з цього боку, що ж тут робиться, як побачила у вікно, що на вулиці сніг і дуже рясно сипеться. Як же пройти повз таку подію в Німеччині сніг?
Аж не віриться, що я бачу сніг. Настрій, як бачите, сіруватий, можливо, трішки білого снігу покращить настрій. Сніжок летить, сніжок нагадує про те, що вже скоро зима і скоро буде Різдво. Різдво, яке повинно принести радість в наші будинки. Але ми віримо і чекаємо, що воно принесе мир та перемогу в Україну. Ворог дуже розлютився, адже тисячу днів він воює і не може перемогти маленьку Україну. Тому бережіть себе, любі земляки. Я бажаю всім миру та перемоги.